Якщо буде якесь тимчасове перемир'я, яких помилок має уникнути Україна?
Тимчасово на скільки часу?
Тут, напевно, не буде скількись років конкретно, поки Росія не збирає сили нові,
Ні, ну якщо місяць, от, ну, дивіться, я скажу, якщо місяць, я буду копати як проклятий. Ну, не я особисто, а мої заставлю копати так, як ніколи. З міксерами проти і бункера буду заливати під свій особовий склад. Оце моє особисте бачення. Ну, я б собі поставив би бункер би бетонний для кожного пілота, чесно. Першим ділом піду, заберу 3-4 трактора десь. Ну, не заберу на фірмі, купимо. 3-4 трактори і будемо рить. Рить і рить і рить. Оце зроблю саме перше. Понариваю дуже гарних якісних позицій. Це якщо місяць не буде перемир'я.
якщо немає таймінгу.
Перший місяць все одно буду рить, все вирою і потім знову подивлюся на цей. Ну, скільки <laughs> часу залишилось і чим це. Ну, а потім відпущу людей у відпустку.